Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні буде специфічна тема. Стосуватися вона буде старих технологій Shimano, які технології вижили. Тема достатньо вузька, така специфічна, тому може бути корисна не всім, але ну, якщо ви глибоко цікавитесь цією тематикою, хочете краще зрозуміти механіку катушек, яку катушку краще обирати, то, будь ласка, залишайтесь, ви почуєте, я впевнений, багато чого нового. Значить, один дядечка, поляк, прислав мені там цілий, цілий ящик катушок старих, таких я деякі моделі перший раз бачив в такому виконанні. Ну, наприклад, це Twin Power. Ось в такому виконанні. Хтось в ці катушки, більшість з них влазив, якісь, якось неправильно обслуговував, тому, наприклад, Twin Power, який тільки що показував, взагалі ну, не вдалося мені розібрати, не дивлячись на всі, на всі, не дивлячись на всі ці навички, які я знаю, на поради з інтернету, нічого не допомогло. Отже, значить, на робочому столі на шпулі написано Aero, на, на ножці написано Symetre. Symetre. Shimano Symetre. Незмінним залишається чотирьохгранна ручка Shimano. Зараз від таких вже навіть в дешевих моделях Shimano відійшло. Хромає у нас тут кноп, взагалі ну, нічого тут не зробиш. Тобто всі ці технології перекочували там сучасні Кобра, якісь там дешеві китайські котушки. Що ще? Конструкція заднього фрикціона, ця катушка задньофрикційна. Ось теж перекочувала в, в там якісь дешеві моделі, бо зараз Shimano, якщо робить задній фрикціон, то ну, ось таким чином. Таким от. Чому е, зараз теж будуть відходити від цього Shimano, я розповідав в одному з попередніх роликів, який називається «Захист від дурня». Значить, е, ролик. Ролик тут були такі експерименти у Shimano з карбіду кремнія чорного кольору. Ось так званий вічний ролик. Про це теж у нас є відео. Тобто у Shimano були такі експерименти, і зараз самі Shimano такі катушки з такими роликами не виробляє, але такі експерименти в них були.
Я не знаю, якого року ця модель, може там десь сімдесятих, мені здається, сімдесятих, вісімдесятих років. Багато, як на той час, інновацій. Пластик, як на мене, на той час було дуже, дуже цікаве рішення, бо, наприклад, Дам, якісь Окума, коли вона була ще німецькою, ця Окума, вони виробляли в ті часи в катушки в металевих корпусах, якісь європейські торгові марки. Раніше там більше робили в Європі катушок Мітчелл, Браунінг і так далі. Ось пластик активно стали використовувати Shimano. Ну, відповідно, тоді всі, в ті часи ще не було популярним користування шнуром, заточено це все під жилку, тому, наприклад, нескінченний гвинт, він має трошки таку, такий шаг, крок такий невеликий, там місце для укладки шнура, воно займає, ну, тобто шпуля не така висока, як для сучасних моделей. Ще раз повторюю, задній фрикціон, швидкий і те, такий делікатна версія. Незмінні такі от шестерні, достатньо надійні. Катушка, коли я став її тестувати перед тим, як розбирати, ну, досить непогано вона працює. Живучі, дуже живучі підшипники, цим славиться Shimano. <clears throat> Одного часу вони перестали писати кількість підшипників на, в своїх катушках, тому що сказали, ну, знаєте що, там один наш підшипник може коштувати дорожче, ніж там вся ваша катушка. Одного часу вони перестали це писати. Підшипники в Shimano рідні моделях там від, скажімо так, від Страдіко, в сучасних моделях цього там двадцять другого, двадцять третього модельного року підшипники там дуже якісні. А в ролику, в ролику вже стоїть підшипник. Все зроблено так, і до чого зараз і дійшло Shimano. Легенька дужка, легенькі всі ці деталі. Вважалося це дуже перспективно. ел ти Light Touch, Light Stop, тобто менше паразитної інерції. Ротор, як для сучасних моделей, дуже, дуже великий, дуже тяжкий, має зайву інерцію. Від цього Shimano пізніше просто, ну, старалися зробити, щоб він просто, ну, максимально був легкий. І чому цей інженерні рішення старі? Бо тут ще використовується багатоточковий стопор.
Ось такі моделі, коротенький огляд. Котушка стільки років прожила у людини, не знаю, як часто він використовує, використовує, і каже, значить, мені цей пан, цей дядечка, що любить ловити в Норвегії. Норвегії там зазвичай трофейна якась рибалка, я не знаю, для чого це можна було використовувати. Тут не занадто тонкий шнур, може він форель ловив, чи, ну, не знаю, не знаю, не, не питав у нього. Але а, стільки років катушка Shimano має стабільність, стабільну якість, тому, в принципі, <clears throat> там з деякими нюансами буває зараз деякі проблеми з якості, але той авторитет, який вони заложили там в Японії, почався промисловий бум, розвиток технологій, розвиток хімічних технологій. Зараз хімія в Японії займає одне із з провідних місць. І з тих часів і до цього часу Японія виробляє якісні речі. Якісні речі, ну, з деякими там нюансами, про які ми з вами поговоримо в інших роликах. Стосовно е, конкретно цієї моделі, е, було е, пораджено замінити цю ручку на більш сучасну. Сучасні ручки, вони навіть там в якихось дешевих моделей чудово підходять до цих котушок, будуть менше люфтити в кнобі, а все інше тут сумісне. Жодних підшипників тут немає куди додавати, віднімати. Фрикціон добре працює, шестерні теж добре працює. Переводимо на синтетику, щоб ще працювала ще довше. Якщо вас цікавлять запчастини до катушок Shimano, до інших виробників, будь ласка, заходьте в опис до цього ролика, там контакти, пишіть мені і до скорої зустрічі. Побачимось.